Коли ніби мрієш, це все здійснюється, але ти тупо цього не бачиш. Факт із життя багатьох людей, зокрема з мого життя. Коли я мала якісь цілі, бажання, і от живу, щось роблю на автоматі, звісно ж, як це ми любимо і робимо. От. Але е, я, от, завдяки тому, що я веду блог, періодично багато можу знімати відео себе там збоку, як я щось роблю і так далі і тому подібне. І в один момент я просто взяла е, телефон до рук і там дивлюсь кадри, які я робила, і до мене приходить розуміння, що ось, воно ж уже в тебе є, те, про що ти так мріяла, те, чого ти так прагнула і хотіла. І виходить, що, типу, це все здійснюється, але ти тупо цього не бачиш, не помічаєш і дорівнює, не цінуєш. І в той момент мені прийшло усвідомлення, що а як ми будемо відчувати задоволення і щастя від свого життя, грубо кажучи, зараз я утрирую, як ми будемо відчувати ці емоції, якщо ми, в принципі, не бачимо те, що відбувається в житті. І це було, знаєте, таким пунктом зміни шляху. Тепер я стараюся, якби, умовно кажучи, відходити і дивитися на своє життя збоку і на те, що є в ньому зараз, тому що е, насправді в ньому є багато чого з того, що я колись хотіла, мріяла, і для мене навіть це здавалося нереальним. От. Що ж мені допомогло е, почати бачити е, ті результати, які вже є? Е, перше, це дійсно знімати, фіксувати моменти свого життя, тобто буквально ставити камеру, там, коли я роблю якісь банальні базові речі в житті, по типу там чищу зуби, готую сніданок або, там, умовно кажучи, читаю книгу. Наступне це теж такий факт, тому що, наприклад, коли, умовно кажучи, починаєш про щось мріяти, в голові якась є картинка, образ, як це має виглядати. А в реальності, да, воно ж втілюється під нас, під наш стан, умови життя також. І через це теж ми можемо не помічати, що вже насправді це бажання втілилося, тому що воно, умовно кажучи, реалізовано трошки в іншому форматі, ніж ти собі там мріяв. А що також часто буває, що робимо там карти бажань, і там же ж є от оці картинки з Пінтересту, е, і як нібито, коли от саме такої <laughs> картинки нема в твоєму житті, то ця мрія вважається невтіленою. Хоча це ж з точністю то навпаки, тому що ну, кожен з нас різний і е, різне життя має. І е, наступне, це, звісно ж, е, список бажань, і прямо реально їх перечитувати і е, прям собі фіксувати, що ось, так, дійсно, у мене це є. А при, про список бажань, то м, дуже важливо, щоб ці бажання були дійсно істинно з цього внутрішнього, з душі, е, тому що дуже багато є е, тих бажань, які ми десь в когось побачили, і це здалося класним. Але насправді, е, типу, ну, по факту воно, ну, тобі не треба, воно тобі не лягає, але м, це вже просто типу, зафіксовано, і, ну, і якби відсутність цього – це мінус ресурс і невдоволення. Правило, яке дійсно змінює підхід до життя, це дивитися на нього крізь призму не «блін, скільки в мене всього немає», а «ого, скільки вже в мене всього є». Тому що тільки коли помічаєш, скільки всього є, починає з'являтися ще більше. А якщо злишся, скільки всього нема, тоді стає менше, як мінімум, теж ресурсу і як максимум з цього стану не можна створити того, що ти так хочеш.